Капеланське благословіння на десяте грудня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як люди приносили немовлят до Ісуса, а учні їх не пускали. І тоді сказав Ісус: «Пустіть дітей до мене, бо таких є Царство Небесне. І хто не стане, не уподібниться, як це дитя, не війде в Царство Небесне». І тоді запитали його, а кому ж можливо тоді потрапити в Царство Боже? І він сказав, що те, що неможливо для людей, можливо Богові. Але ми повернемося до цього уривочка, який зачепив моє серце сьогодні. І я з вами хочу цим поділитися. Немовлят приносили до Ісуса. Немовлят – це ті, які, яким не треба проповідувати. Ну, тобто вони по своєму стану не можуть сприйняти ті слова про Царство Небесне, про спасіння, про е, ту радісну звістку, яку проповідував Ісус. Бо вони ще немовлят, вони ще не розуміють таких складних речей. І ці немовлята не були е, хворі, щоб їх треба лікувати. Їх просто приносили для Ісуса. Для чого? Скоріше за все, для того, щоб Він поклав на них руки і благословив. І за цим благословінням, мені здається, приносили цих дітей. Це те, що не піддається матеріальному отриманню, ну, якомусь зиску, ну, прибутку. От те, що діється на рівні того, що ми не бачимо. І ця дія, яку я не бачив, для цієї дії приносили дітей. І люди приносили з вірою, що те, що вони не побачать, воно здійсниться, вчиниться над дитиною. І дитина отримує ту Божу благодать, яку не видно. І цією благодаттю, ну, піде в те життя того часу, в той момент, для чого приносилось.
Це те, що робиться невидимо, те, що в людину входить поза тим видимим, що є. Всі ми дорослі і якби розуміємо, усвідомлюємо, де відбувається дотик Бога, ну, де відбувається від що нас, оздоровлення, наприклад, з нами. І ми це відчуваємо, аналізуємо. А от як ми проаналізуємо благодать, яка з нами є чи з нами немає. І от будьте як діти, це, напевно, відчувати ту благодать на серці своєму, яка або знаходиться біля мене, або її немає. Я її е, маю, або я її втрачаю. І цьому навчити через розум, користуючись моїм зором, моїм слухом, моїм дотиком, можливості доторкатися або нюхати, неможливо. Ці якості набуваються в серці моєму, кожному з нас. Як ми можемо чути Бога, розмовляти з Ним, через який орган? Через мою е- голосову якусь систему чи через моє серце? Саме через моє серце. А ось у немовлят, у дітей, ця система працює краще, ніж у наших дорослих, які набули земний досвід, земних падінь, земних е- прихильностей, які стали, знаєте, такими перепонами для того, щоб я його чув. Духа Святого, який навколо мене пірнає, ширяє, як говорить Святе Письмо, а я його не можу почути. Раніше люди в своїй первозданності, ми чуємо по Святому Письму, чули Духа Святого. Він зійшов на мене, він відійшов від мене. Як Йов праведний казав, та як ви можете казати, що Бога, Бог не зі мною, коли я його відчуваю? От діти відчувають. І ми повинні повернутися в цей дитячий стан, шукати його, щоб Господа відчувати. А це набувається чистотою серця. І Господь цей прямо нам каже: не покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Бо чистота серця набувається покаянням, щирим покаянням, жалем за свої е, провини, пристрасті, гріхи, але і стійким, стійкою волею піти новим життям, уже в сторону чеснот і в сторону, в сторону е, святості, значить в сторону спасіння. Відмовляючись від тих пристрастей, а йдучи до, до спасіння. Відмовляючись від, земни, від земного на користь небесного. Те, що небесне, те, що можемо ми внести в Царство Небесне, а жодного земного ми не вносимо. І коли про діточок пішла мова сьогодні, і Господь їх виділив, що якщо не будете як діти, в Царство Небесне не війдете. А якщо я в Царство Небесне не війду, то я прирівняюся до вбивць, які не, не входять, до блудників, які не входять, до злодіїв, які не входять. Бо той, хто не війшов, той вже злодій. Це ми думаємо по земним міркам, що це злодійство важчіше, ніж це. Воно важчіше. Але результат один. Я не в Царстві Небесному. А, а тоді де я? І оце питання, коли я переді мною стане болючим, тоді я зрозумію, що таке стати як дитина, повернутися в стан дитини. дитини. Для мене це питання стане актуальним, важливим, життєво необхідним. І саме тоді я повернуся на шлях до спасіння. Амінь.